Ребята, всім привіт! Недавно мої підписчики в Тіктоці голосували за те, що знімати нам в YouTube. Більшість людей проголосувало за те, щоб знімати землянку. Також голосування проводиться в мене в телеграм-каналі, де більшість людей також проголосувало за землянку. Тому ми сьогодні вирушили розвідувати два наших місця, де будемо строїти землянку. І в коментарях ви маєте проголосувати, яке місце вам краще сподобалось. Зараз ми підійдемо до одного місця і я вам його покажу. Ось, ребята, перше місце, на якому ми можемо строїти землянку. Причини, чому ми хочемо строїти землянку іменно в цьому місці. По-перше, це посадка. Бачите, тут багато соснових і березових дерев. Також отам є ольшина. І тому отут того дуже багато такого вальожнику. О, подивіться, скільки його тут є. Тут, а там ще лежить, там, там ово похилено скільки дерев. І ці всі дерева ми зможемо взяти на нашу землянку. І да, землянка в нас буде така невеличка, але земляночка в нас буде з брусаків. Також це місце дуже густо засаджене деревами, тому тут менше ходить людей і дуже багато звірів, яких ми зможемо зняти для вас. Також тут не буде вітру і буде затишно. А ось доказательство того, що тут є звірі. Ви просто подивіться. Бачите? Свіжий вигребаний пісок, ну просто свіжак, десь недавно. Просто шено, щось тут було і рило землю. О, подивіться, таку нору невеличку викопало. І отут ще є, бачите, пориті такі о ямки. І майже завжди, як я приходжу на це місце, тут звідси, з цієї посадки втікає якась звірина. Кози, косулі, і бачив тут лисиць. Так же, як ми знімали виживання, рибалку, свою землянку по ночам, да, це все робили. То тут звідси з цієї посадки ходили і кричали дуже багато лисиць. Тому це місце в нас в пріоритеті, щоб строїти землянку. Зараз ми йдемо і звідувати друге місце, де можна буде строїти землянку. І яке місце вам понравиться, за нього і голосуйте. Це перше місце. А зараз ми, ребята, йдемо і звідувати друге місце, бо вже во, темніє, поки дійдемо до другого місця, то вже може повністю стемніть. Тому бігом спішимо, доходимо до того нашого місця. Во, ребята, нарешті ми дійшли до цього місця. Поки дійшли, то вже повністю стемніло. О, зараз пройдемо через ці корчі, і я вам покажу, де ми іменно хочемо її строїти. Так, ідемо. Во, блін. Во, ребята, подивіться, скільки тут во корчів, да? Во. І тут я вам хочу сказати, тут також є звірі. І їх тут дуже багато, особливо лисиць. Так, тут у нас іде така низовина, тут землянку ми точно що строїти не будемо. А ми отам чуть-чуть іде вверх, а там, мабуть, що будемо її строїти. Зараз йдемо туди. Йоханий бабай. З цими корчами, да ще й опасно так ходить. Все-таки вже зима, але снігу ще нема. Стемніло. І ходить по такому трохи Не то, що стрьомно, а трохи недобре, бо ще щось вискочить може. Коротше, ребят, отаке о місце, да? Тут повністю те саме посадка. Теж є тут поваляні дерева, да? І тут також можна строїти землянку. І таке у нас друге місце. Також, ребята, коли я дер кору, то там з краю посадки у нас там є нори лисячі. І коли я підходив того року до тої нори, там штиняло дохлятиною. А якщо штиняє дохлятиною з нори, значить там либо сидить, либо була недавно лисиця. Тому тут в цьому місці лисиць отакого, звірей отакого. Тут дуже густе місце і дуже багато корчів. Тому отаких от два місця ми розвідали, а ви вибирайте, яке місце вам краще. Перше місце чи друге? Пишіть в коментарях, ви проголосуєте. Пишіть в коментарях, за яке місце ви проголосуєте, за перше чи за друге. Там і будемо знімати для вас виживання, землянку і все на кучу. Тому голосуйте, коментарі я всі передивлюсь, на всі коментарі відповім. Вам всім дякую, а ми бігом погнали втікати до хати, бо звідси стільки йти до хати далеко, а вже повністю стемніло. Тому, ребята, всім пока.